Черкаська пенсіонерка перетворила під'їзд свого будинку на художню оранжерею. На стінах повиростали клумби із квітами і звіринці. У Черкасах жінка навіть стала місцевою знаменитістю. У гостях художниці побували мої колеги.
За пензля та фарбу Неля Михайлівна береться тільки після того, як бетонне полотно підготує до мистецтва.
Стіну ж треба було привести до порядку, її треба було раз прогрунтувати твердою ґрунтовкою, потім жидкою ґрунтовкою. Для цього треба, щоб воно неділю стояло, висихало, впитувалося.
Ці 10 квадратів пейзажу пенсіонерка осилила за місяць. 72-річна черкащанка зізнається, великі картини хоче намалювати на усіх поверхах своєї дев'ятиповерхівки.
Я ночі лежу, може, люди сплять, а я лежу і мечтаю, як ото зробити у під'їзді, щоб було красиво. Оце беру де. Ну, я люблю літературу, я читаю, я дивлюся. У мене багато знайомих художників.
Неля Михайлівна пригадує, їхній під'їзд був найгіршим в районі. Хоч і мешкає тут жінка 40 років, та змінити його статус черкащанка змогла 15 років тому, коли вийшла на пенсію. Самотужки у дев'ятиповерхівці робить ремонт уже втретє. Пригадує, сусіди були шоковані її новаторству, карнизам, тюлем на вікнах та барельєфам і картинам на стінах. То тепер її толоку підтримують усі. Мовляв, і слава про найкращий під'їзд рознеслася по окрузі.
То, звісно, дуже нравилося, приходили з других домов, приходять, дивляться. Коли по телебаченню нас побачили, то приїжджали з других районів, з району Д, ну, з других районів приїжджали, записували телефон мій, дивилися. О, я їм об'ясняла, розказувала.
На радість для художниці побажання дітей. Для них малює грибочки, квіти та котиків.
Просто підходять, а ви б оце нарисували. Я сама собі, я придумую і рисую. А вони, звісно, підходять. А можна, щоб оце там бабушка Неля, чи тьотя Неля, чи Неля Михайловна. Я кажу, хорошо, хорошо. Будете себе хорошо вести, нарисую. Ну, так ото й рисую.
У захваті від розмальованого під'їзду сусіди черкащанки. Справу, запевняють, підтримують.
Мы приветствуем ее начало и всеми возможностями помогаем ей, чтобы она работала. А талант нельзя, чтобы пропадал.
Я й казала.
За це треба просто похвалити і премію виділити.
Аби обшарпані під'їзди перетворилися на музеї, достатньо бажання однієї людини, переконує художниця.